Друзі, всім привіт! Виїхали ми з Віталією на рибалку на вечір. Порадувати себе окушками. Ну, принаймні, попробувати їх половити. І так, приїхали ми на частну водойму, будемо пробувати щось тут упіймати. У мене в арсеналі Sawada Light Rod один десять грама, а у Віталія кік.
ноль четыре восемнадцать.
Палиця трошки у Віталія попотужніше і подлинніше, ніж у мене. Хоча я вам, да.
Ну так, така природа.
Хоча я вам скажу, Sawada Light Rod, як ви бачили, вісімнадцять грам, нефіг делать кинемо. О, ну, якщо нам треба буде це. Якщо не треба, то і ну його нафіг кидати великими вагами. Приїхали попробувати просто пошмалять окушка. Вийде це у нас чи не вийде, хто його зна. Ну, трошки розвіятися, походить, побродить. Ми все-таки з Віталією давно вже не виїжджали на совмісну рибалочку. Тому, коль випала можливість, ми погнали. Тому, друзі, поїхали ловити. Гайлала. Прокидалися ми тут з спінінгами трошки. От з Віталією. Віталя тут умудрився одного окушка упіймати. І зараз ми хочемо перейти трошечки на друге місце. Попробувати пошукати більш тихішу зону. Можливо, там будуть окуня. А там хто його зна. Тому треба ходити шукати, бо зараз досить таки вітряно, і оцей вітер ганяє рибу то туди, то сюди, і риба шукає зону покою. Я дивлюся, там більш-менш так тихіше, і ми з Віталією вирішили пройти сюди прогулятися. Якщо там результату не буде, підемо, он теж така є там тиха зона, ну я думаю, що вам не видно, але вона там є. Тому, друзі, зараз підемо шукати далі рибку. Поїхали.
О,
Да, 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 да! Ха-ха-ха! На одинарний гачок. Под бережком, разорвавший силикон. У-ху-ху. Красота! Це надо сфоткать.
громадина. А какой же ж он вкусный.
Ну, пережаривши, да. Просто чувствуется крепко разница. Все одно, як ти не крути, чувствуется разница між Оріоном п'ять двадцять один і Сплінтером. Я ним кидав, ну, сказати, щоб я ним довольний був, ні. Мені було більш приятніше работать три чотирнадцять.
Три чотири.
Да, а от этот сплінтер, от я тобі кажу, він мені дуже похожий саме на три чотирнадцять іменно. От просто він капець як похожий на три чотирнадцять. Только кида дальше.
І пробива трошки лучше.
Да.
Ну що ж, імпакт два дюйма в лимонки чи шартрезі, фіг поймеш, на одинарному гачке на восьми грамах подарила мені першого окуня. Уху! <laughs> Поїхали далі ловити. Вони дуже похожі чим-то. Но по роботі вони абсолютно раз, по-разному себе показують. От просто по-разному показують. п'ять двадцять один і сплінтер. Це був, по ходу діла, судак. І гепнув дуже крепко. От, може навіть невеликий судак, але все ж таки він гепнув, о, дай Бог. Угу, і приманку зняло. Ну, бачите, нічого я не зробив, не зміг зробити. Стало цікаво, отут десь вони недалеко що-то є. А ну попробуємо, далеко кидати не будемо. Підемо поближе.
Ого, блядь, стукнуло.
А плиту.
Ага. Це такі комарики, блядь. Ой-ой-ой-ой. Ой-ой-ой.
М?
Як підсік.
Підсів, да?
Ага.
О, кстати, хороший окунець.
Хороший. Я остановився, і він такий раз. Єсть.
На, от і в мене. Пойдемо на паузі. Блін, а в мене тільки білого немає.
Дать білий.
Давай, якщо можна. Зараз і я, друзі, витягну окунця. Десь тут окунці сидять.
Е, тоді не дам.
Блін, не по... Блін, опять только що.
Ще раз.
Ого, два рази на одной этой подаче. Ёперный театр. Класно. Окунці, окунці. Вечірні. Далеко даже кидати не треба. Оп, а, отпав. Ёлки-палки, тільки що клювака така була. Я не догнав спочатку, що то. Я почувствував геп. Ну, блін. Якось щось в мене трошки не виходить. Е, а, опять тільки що отут прямо этот на місці. Блін, я не знаю, це... Де, опять?
Може, ти високо держиш, вона гепа.
Та об що гепать? Тут нема об що гепать. Ёлки-палки, це, походу дела, просто такі окуня таких розмірів, що хай Бог милує. Або треба, мабуть, все-таки з восьми грам переходити на шість.
Ну, погнали, ще попробуємо.
Надо до камышей поближче, а вітер тільки туди і заносить.
Є, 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 є.
Є?
Ха, на білий.
Ху! Не те.
Не те.
Не те.
А я свого на повному виліті тяну. А!
А ти ж на восьмі так і остався.
Да.
Капець. А ну, гігант.
А, йолі-палі.
Да, інколи нужна савада, а інколи треба щось легесеньке, малесеньке.
Да, це радує, це малесеньке, легесеньке. Ой, блін. Весело. Ну нічого, зараз ще будемо ловити. Інколи мелкі спінінги дійсно дуже радують.
Ох, коло вуха шелест. Щось не виходить.
Може, по череду вже.
А може, та, і ми, в принципі, да, так прям сюди приїжджали, рибачили.
Все, я в принципі готов. В...
Та ти що, камеру відключив?
Ні, включив навпаки. <laughs> Коротше, ми вирішили з Віталією перейти а, на... назад вернутися туди на бугорочок за Івою стація. Тут ми вроді би таке пособирали нашу, наші окушки. Віталя витягнув, я витягнув пару клювак, сходов. Ну, в принципі, Віталя пообривався. Ну, ми вирішили назад перейти. Поїхали. Так, вернулися ми з Віталією знову на бугорчик і будемо на бугорчику пробувати ловити далі. Ну, тут якось нам показалось поярче. Тому поїхали, друзі, пробувати.
Ні, ну бачиш, як коло столика і на...
Щука чи судак?
Не знаю, не бачу.
Не бачиш? Я теж не бачу.
І хто?
Щука!
Щука.
Щука.
І що, в білих кросовках ото лізти за щукою?
А слабо шнурком так піднімати? Ти кончик осторожно.
Оцим, оцим китайським. Тихо, тихо, тихо.
Смотрим на операцію І. Я б оце поміг би, ну блін, ну тут дуже інтересна ситуація розвертається.
Ах ти ж.
Пальці розрізає.
Я тобі руку подам потом.
<laughs>
А, я тобі.
Це Віталя мені спомнив, я тут просто недавно он, оту веточку зацепив, витягував, Віталя мені тут руку подавав, щоб я виліз.
Отак от, білий сексик.
Білий сексик, бачите? А я на білий імпаку. Ще й у Віталія білого імпака спера, і Віталя, он, бачите, витягнув. Ну, я вас вітаю.
Та-та-та-та.
Та!
<laughs>
Моя пе- перша щука на цьому <laughs> ставочку.
Йолки-палки. А, це ж ти ще тут ні разу щуку не ловив?
Я тут щуку ні разу ще не ловив, тільки зрізи.
Тільки зріз. <laughs> Ну, я вас вітаю.
Дякую.
О, блін. Кстати, до речі, бачили тільки що як я двічі зацепив цю штуку, оце вона в мене так розлітається. Ну, у мене така специфіка. От, я їх постійно зацепаю. Тому я все время от, ра- кажу, що оцю фігня на резинках це ерунда. Як треба, як е, варіона, щоб була. О, палки взагалі б ціни не було. Щось ми прокидали, ото крім щуки, поки що кльовак немає. Тому ми вирішили перебазіруватися трошки під івку. Попробувати під деревинку постояти, ще покидати, поки ще не стало темно, як в сраці. Тому поїхали пробувати далі ловити. Вирішили ми з Віталією трошечки е, перебазіруватися на іншу часть е, ставка, більш на глибоку, і спробувати там щось когось упіймати. Ну, Віталя каже, що судак тут стоїть, а я кажу, що судака тут нема. От, а, що судак більш за все, що в другому місці, бо вітер дув на дамбу. І я чомусь склонний, що він там знаходиться. Ну, подивимось зараз. Поїхали. Коротше, все, ми поїхали, тому що нас комарі загризли, просто в сраку загризли. І ми з Віталією поїхали. Я, як бачите, пасажир сьогодні. Віталя он е, рулить. От, е, а, коротше, на цьому все. Ну, в принципі, по окушку упіймали. Віталя ще й щучку гепнув. Ну і в мене, в принципі, е, було там пару торків, у Віталія пару торків було, але далі ми як-то не порухалися. Тому, друзі, на цьому і все. Комарі з'їли і минує нахуй. Я навіть кофту одів, тому що футболки нереально стоять, гризуть по-страшному.
Слабак.
Слабак. От, тому, друзі, этот, е, всім, кому понравилось відео, ставимо пальці вверх, підписуємося на мій канал. З вами був Рибак Максим і он Віталя.
Заказуємо груза і силикони.
<laughs> Всім пока, до новых встреч. Пока.